Всім привіт! Е, прийшов на пасіку, я думаю, що сьогодні дуже класна погода, двадцять градусів. І хоч хочу ось пролити, ну, венгерський тактик, цей біпін, коротше, пару сімей. Пару сімей, думаю, ось. Пару сімей, думаю, пролию, щоб провірити, наскільки, ну, наскільки е, закліщовані сім'ї, і провірити, чи, ну, чи хороший цей, цей тактик, бо, ну, зараз видно, що дуже багато, багато, ну, в інтернеті особливо всі починають обробляти і обробляють без перевірки, а зразу починають проливати. Потім, коротше, там всипаються бджоли, пропадають замість кліща. Не щоб кліщ осипався, всипаються бджоли. І багато сімей, виходить, що багато сімей, ну, пчеловод сам собі же робить, унічтожає сім'ї. Тому е, краще е, робити, ну, я кожен рік так роблю. Ось я взяв там ампула, там п'ять, получається, там п'ять чи десять міліграм. один міліграм на два літра води. Я пів міліграма розвів на літр води. І зараз пролию, там поставив, зараз покажу. Я тут зразу поставив ось, там внизу листочки, щоб провірити, ну, заодно вже осип кліща. І пролию ось тут три пролию. І там, на, там в цих корпусних теж пролию за три. Ну, шість сімей пролию. Сьогодні, завтра прийду, подивлюся, який результат, ну, чи все нормально, чи, чи бджолам нічого не шкодить. І якщо все нормально буде, то заодно подивлюся, який осип кліща. Якщо все буде нормально, то е, буду проливати, буду проливати, скажеться, що усю пасіку один раз. А якщо буде мало кліща, то можливо таке, що не буду проливати. Я обробляв полосками три рази. Так, ось. Ось сім'я. П'ять рамочок. Ну, там є ще полосочки.
Ось так. І я беру дирочку, я зробив, і проливаю по кожну вулочку, можна сказати. Ой. Ось так. Трошки невдобно тут поставити. Криша така. Так. Йдемо далі. Ось, зараз я цю сім'ю накрию. Ось йдемо. Ось. Ну, можливо, попробую одною рукою вже показувати. Ось так. Зараз я їх накрию. Так, полоски добре, но, но ну, переважно полоски, вони переважно полоски, ну, допомагають то, що там вообще на сто процентів, там даже, даже останній я ставив третій раз, і у пару, у пару сімей я поставив, можна сказати, що четвертий раз по одній полоски, так, про такі сім'ї, ну, то виборочно поставив. І потім на другий день прийшов, і навіть четвертий раз я поставив полоски, і все одно там кліща трошки було. По п'ять-шість кліщів попадало опять. І тому е, за кліщам треба добре дивитися, бо іначе е, сім'ї можуть не дозимувати. Навіть якщо корма все є, а якщо кліща багато лишити, то То стопроцентової зимовки не буде. Ну і опять же, також, ну, обробляти теж біпіном, в принципі, там є теж якийсь відход і бджоли буде. Це ціна, яку треба, ну, понести. Трошки бджоли там відійде, особливо старої бджоли, вона біпін не любить, вона зразу осипається. Так, зараз я ці сім'ї закрию і ще щось, ще щось може покажу. Так, закрив вулики. Ось. Закрив вулики. Так. Е, ще хотів відповісти там під попереднім відео в коментарях написали, що, е, що типа, е, чи, що сім'я може перелізти. От я розпечатав рамку, і от якщо багато рамок за заставною розпечатав, то сім'я, типа, і там трошки попадається печатного розплоду вже на виході, там пару ячеїк, що сім'я може перейти, коротше, на, на той розплод і, і там почати зимувати. Ну, по-перше, сім'я, ну, від, відколи, я не знаю, ну, може, хтось там, у мене тут є е, вісімдесят сімей, і е, це вже, виходить, вже шостий рік, як я бджолами займаюся. То бувало таке, що я так і розпечатував, і так і лишав, і за заставною в багатьох сім'ях, і там було навіть побільше розплоду печатного, але печатний має бути і на виході вже такий розплод. Вони його, вони туди йдуть, декотрі бджоли, вони його догрівають там, і він виходить, але, ну, е, так, вони е, формують в гніздо. Получається, вони вже, в них сформоване вже ложе під гніздо, вони його не лишать і не перейдуть за заставну, бо там пару ячейок розплода і там ну, мед відкритий. Вони, ну, його все одно перенесуть в гніздо, закладуть, і, ну, таке не може бути. Ну, там, не знаю, ну, по-різному буває, ну, ну, в мене такого ще не було. Але, ну, це по-перше. По-друге, я все-таки рамки забираю. Проходить десь неділя-дві, я вертаюся до цих сімей, і ці рамки, що були за заставною, я їх забираю від них. І якщо щось би навіть там було, от, типу, якась, ну, бджоли би якось залізли на ці рамки за заставною, то я все одно би їх, ну, витрусив і рамки би все одно забрав. І я би, ну, я ті рамки би не лишав, щоб вони так йшли в зиму.
І там ще було питання, що чи я ставлю, ну, де є маленький наприск на рамках. Ну так єлі-єлі, можна сказати. Я так зрозумів, що це взято кисляк був, і там на, набризкало трошки меду. І так, і, чи, ну, що з такими рамками робити? Ну, такі рамки, опять же, я ставлю за заставну, але не в корпусні вулики, а в лежаки. Бо в лежак більше рамок можна поставити. Я дам можу поставити таких і сім, і вісім рам. І опять же, проходить за дві неділі, вони то все підсушують. А що не підсушують, навіть так і лишається, то я так і забираю і, і зразу ставлю собі там вже, то вже пер, починається вже вечора холодні, вже приморозки зараз будуть, то вже моль вже нічого не зробить. І, і ті рамочки, да, якщо трошки там лишилося якогось меду, так і на весну вони відкладаються і, і зберігаються аж до весни. Ось це на ці два питання, які там запитували. А в принципі, вже зараз, ну, лиш, лиш так сім'ї можна вирівнювати по кормах. Це брати печатний мед і ставити, розпечатувати, ставити за заставну, і, і вони його переносять в гніздо, і, і так вони можуть собі поповнити, ну, корма в зиму, бо годувати зараз вже, вже взагалі не можна, ну нереально навіть. Дуже вечора вже там до плюс п'ять-шість градусів, це вже, вже вони при такій температурі не будуть брати сироп, а якщо будуть брати, то вони його не зможуть облітати, щоб просушити нормально. Бо ось зараз, можна сказати, двадцять градусів. Ось, льоту. Льоту взагалі по сім'ях перше трошки, я коли прийшов, май був май шустрий, а зараз вже все, зараз вже льот вже прекратився. Що навіть, в принципі, ще тепло. Ну, сім'ї вже чувствують, що вже не, ну, немає чого літати, вже нічого не цвіте, все вже. Подивитися на ліс, то ліс вже починає жовтіти, вже все. Вже осінь. Так, я думаю, що ну, завтра я, ну я сьогодні це відео виставлю, завтра я прийду і покажу ще, скільки кліща там посипалося і як сім'ї перенесли, ну, цю обробку. Якщо все нормально буде, то е, скоріше всього, що пролиє цю всю пасіку цим тактиком. Я, в принципі, кожного року так роблю. Так, обробляю три рази полосками. І в кінці це вже виходить середина жовтня десь, то проливаю е, біпіном. Ну, в принципі, все. Всім пока.